Вітаю! А чи ви коли-небудь замислювалися про те, чому в колі саме 360 градусів? На перший погляд здається, ніби це число було обрано просто випадково. Чому б, наприклад, не взяти 100 градусів або ж 400 чи 500? Отож, в сьогоднішньому відео ми з вами будемо дізнаватись, чому коло містить саме 360 градусів. Земля обертається навколо своєї осі трохи більше, ніж 365 разів на рік. Виходить, що щодня Сонце проходить приблизно 1 365 шляху по екліптиці. Екліптика – це велике коло небесної сфери, яким відбувається видимий із Землі річний рух Сонця щодо зірок. Якби ви жили кілька тисячоліть тому і не мали сучасних інструментів для реєстрації положення Сонця на небі, то ви б зробили висновок, ніби Сонце проходить 1 360 частину екліптичних шляхів за день. Отож, саме так і зробили давні астрономи. Вони розділили все небо на 360 частинок, таким чином, щоб одну частину Сонце проходило за один день. Вавилонці користувалися 360-денним календарем, а також вони використовували систему числення з основою у 60, тобто так званою шістдесятковою системою числення. Так само, як ми використовуємо 10 різних символів для представлення чисел у нашій десятковій системі із основою 10, стародавні вавилоняни використовували 60 символів для представлення чисел. Чому це так важливо? Так само, як нам зручно використовувати число 10 у своїх обчисленнях, число 60 є зручним для давніх вавилонян. І таким чином виходить, що число 360 є дуже гарним парним числом, до того ж воно є кратним до числа у вавилонській системі числення. І це має не лише приємний естетичний ефект, а іще дуже добре використовується у обчисленнях. Враховуючи, що вавилоняни використовували число 60 як основу для числення, було вирішено, що кожен із кутів рівностороннього трикутника дорівнюватиме по 60 градусів. Адже якщо ви помножите ці 60 градусів на 6 рівносторонніх трикутників, які разом утворюють щось на кшталт кола, ви отримаєте 6 помножити на 60, і це буде 360 градусів. Так коло розділили на 360 рівних частин, кожну із яких назвали градусом. До речі, слово «градус» у перекладі з латини означає крок або ж ступінь.
Так наче сонце робило за добу один повний крок. Далі кожен градус ділився на 60 так званих перших дрібних частин, кожна із яких ділилася ще потім на 60 других дрібних частин. Ось так і виходить, що слово «хвилина» походить від слова «перший» із латини, а слово «секунда» від слова «другий». Зараз ми так і продовжуємо зберігати цю даність і використовуємо число 360, оскільки воно дуже добре підходить для математичних обчислень. Воно ділиться без залишку на 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 12, 15, 18, 20, 24, 30, 36, 40, 45, 60, 72, 90, 120 та 180. Якщо у колі будуть умовні 100 градусів, то обчислення стануть незручними. Особливо ускладнюються розрахунки із трикутниками. Наприклад, звичне і зручне значення кута рівностороннього трикутника 60 градусів перетвориться на 16 цілих та ще 6 у періоді. А це число незручне як для обчислень, так і для запам'ятовування. А на цьому у мене на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. На все добре!